Ми з Кей стояли біля його дому, обіймали одне одного і ридали. Моя жінка носить намисто із назвою її книги. Два слова вибери радість. я дивлюся на неї і кажу, як це зробити? Як вибрати радість, коли твоє серце розбите вщент? Приїхала поліція, зламала двері і виявила неминучі погані новини. Мого сина винесли у мішку для трупів. Цілком ймовірно, що сьогодні я не був би у служінні, якби не допомога моєї домашньої групи. мій молодший син Матвій все життя боровся з психічним захворюванням. Ще в дитинстві йому діагностували клінічну депресію. А коли йому виповнилося 17, він прийшов до мене в сльозах і промовив тату, я не одужую. Він любив Господа. В Матвія було тендітне серце, але закатований розум, ніжне серце і змучений розум. Він приводив людей до Христа, свідчив про Божу любов на сайтах самогубців, але був неспроможний позбутися тієї депресії. Він казав: Тату нічого не допомагає. Я ходив до найкращих лікарів і приймав усі ліки. за мене молилися неймовірно сильні служителі. Люди віри із даром зцілення. Тату, Ви з мамою служите Богові і молитеся за мене. безліч молитов, заступництва і порад. Тож, вже зрозуміло, що я не одужую. Чому не можна просто померти і піти на небеса? Я знаю, куди я йду. Чим чи можна мені піти? Я не витримую цього постійного болю. Так це розіб'є твоє батьківське серце, бо твій син піде, але ж сльози лилися по моєму обличчю. І я сказав, Матвію. Гадаю, що твоє справжнє бажання не померти, а подолати біль, бо ти прагнеш полегшення. Я ніколи не перестану молитися за тебе, бо дива трапляються. Як пастор, я бачив тисячі фізичних зцілень та інші дива безліч разів в служінні. Я спостерігав надприродні події. Дива трапляються, але не завжди. Тобто надприродні відбувається інколи. Тож, по перше, я завжди буду молитися за диво твого надприродного зцілення і наше молитовне служіння. Також по-друге, якщо ми не побачимо дива, моя молитва буде про твоє духовне зростання та зрілість. Я буду молитися за мудрих радників у твоєму житті та найкращих лікарів, щоб завдяки духовній, психологічній та медикаментозній допомозі ти був спроможний впоратися. Бо істина Матвію полягає в тому, що на цій землі не все зцілюється. Тільки на небі немає болю та страждань. Саме тому ми молимося: нехай буде воля твоя на землі, як і на небі, бо на небі воля Божа виконується досконало, повністю миттєво й повсякчас. Але на землі все зовсім інакше. Бо часто я не виконую Божу волю так само, як ти та багато інших. Ми робимо людям боляче, навмисно чи ні. На цій планеті все зруйноване через гріх. Погода зіпсована. Економіка не працює. Наші тіла хворіють. Розум страждає. Ми живемо на зіпсованій планеті. Тому послання до Римлян каже. Все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Що робити з проблемами, що не вирішуються? Якщо у дитини церебральний параліч, то швидше за все це на все життя. А в таких випадках треба впоратися з проблемою, бо не завжди трапляється диво. Іноді саме вирішення такої ситуації приносить Богові славу. Джоні прославляла Бога усе своє життя, паралізована. Диво не сталося. Багато хто з людей віри жив із колючкою в плоті, прославляючи Бога або через диво зцілення, або через контроль цієї ситуації. У будь-якому випадку Бог був прославлений. Тому я молюся, щоб ти мав силу впоратися із цим, і тоді Бог дасть тобі служіння допомоги іншим людям. Приблизно вісім років тому ввечері Матвій завітав до нас на вечерю, і ми добре провели час, дивилися телевізор. Грали в вигри, все було просто чудово. Він жив окремо, і коли вже йшов, сказав тату, я так втомився, просто втомився. Це було останнє, що ми від нього почули. Пройшла доба. Ми з дружиною дуже хвилювалися, тому що могло статися те, чого ми боялися, і про що молилися, щоб воно ніколи не сталося. Ми підходимо до будинку Матвія, стоїть його машина. Двері у дім замкнені. У нас не було ключа, щоб потрапити в будинок. Тому чекали поліцію, поліція виламала двері, щоб виявити найгірший момент у нашому житті. Ми з Кей стояли біля його дому, обіймали одне одного і ридали. Моя жінка носить намисто із назвою її книги. Там два слова: вибори, радість. Я дивлюся на неї і кажу, як це зробити. Як вибрати радість, коли твоє серце розбите вщент? Приїхала поліція, зламала двері і виявила неминучі погані новини. Мого сина винесли у мішку для трупів. Цілком ймовірно, що сьогодні я не був би у служінні. Якби не допомога моєї домашньої групи, протягом 30 хвилин поруч з нами вже були подружжя, з якими ми були в цій групі багато років. Вони мовчки обійняли нас. Хлопці обійняли мене. жінки Кей. А потім сказали, ви не залишитеся сьогодні на самоті. Ми їдемо до вас. Розмови будуть зайвими. Ми просто будемо поруч. Я хочу зауважити для всіх, хто нас дивиться зараз, бо навчають цього пасторів по всьому світові. Чим глибший біль тим менше потрібно слів. Дуже важливо пам'ятати про це. Чим глибший біль, тим менше потрібно слів. Якщо у когось поганий день, бо вийшла невдалою зачіска, то можна півгодини поговорити про це. Але якщо хтось щойно втратив сина через самогубство, то приїдь і помовчи, бо не існує слів, які допоможуть. Люди кажуть, я не знаю, що сказати, то не кажи нічого. Просто приїдь і помовчи. У цьому полягає служіння присутності. Тепер дозвольте мені повернутися до того, як Бог використовує нас і які плоди народив той біль. наступні 16 тижнів. Я провів наодинці з Богом. Я був або з Кей, або з Богом. Не проповідував, не проводив зборів персоналу, нічого протягом 16 тижнів. до мене приїздили всі мої друзі: Джуда Сміт, Джуд Уилхайт, Грег Лорі, усі приїздили і проповідували мені. Тож я був або з Кей, або з богом і просто слухав. За цей час я отримав я не прибільшую від 30 до 35 тисяч листів з підчуття. Найбільш значущими для мене були листи не від рок зі року. Або президента чи прем'єр-міністрів, вони теж писали мені, як і багато інших, висловлюючи велике співчуття. Але найбільш значущими для мене були листи від людей, яких Матвій привів до Христа. Господи, вони писали: я знаю, що Матвій боровся з психічним захворюванням, але він мені проповідував, і я буду на небесах завдяки йому. Він написав мені на сайті самогубців. І потім привів до Христа, я піду на небеса завдяки йому. Того дня я написав у своєму щоденнику у Божому саду навіть зламані дерева, благодатні і приносять плоди. А далі дописав ми всі зламані. Ми всі зламані. Тож, якщо ви думаєте, що моя книга цілеспрямоване життя зробить життя ідеальним, то дуже помиляєтеся. Вона навчить жити цілеспрямовано і допоможе зрозуміти, як Бог використовує зламаність. Це ще одна істина. Бог використовує біль як свідчення. І я вважаю, що наше найбільше свідчення світові це те, як ми долаємо біль, а не як ми вправляємося, коли все добре. Я хлопець у моєму кварталі якому я свідчив протягом 20 років, і він не був зацікавлений, бо закрився від мене. Але коли Меттію помер, це його зачепило. Я проїжджав повз, він поливав свій газон і дивився на мене. Його торкнуло, бо він спостерігав, як я вправлявся з найгіршими обставинами свого життя. Ваше найбільше служіння виникне з найглибшого болю. Зараз не буває й тижня, щоб хтось з відомих людей не зателефонував мені з приводу проблеми психічного захворювання чи самогубства. Я кажу про найвищих з найвищих особистостей, політиків, знаменитостей тощо. Ми з Кей не просили служіння сім'ям, в яких психічно хворі та самогубці. Ми не хотіли цього служіння, але воно дане нам від Бога. Тож ми будемо використовувати свій біль на добро. Хочу сказати усім яким би не був ваш біль, не марнуйте його. Коли моя дружина була маленькою, її розбещували у церкві, але вона використала цей біль, щоб допомагати іншим. Це може бути рак. Пройдіть через цей біль і не марнуйте його, бо зможете використати це щоб допомогти іншим.